Набилось на цій балці воно. От, е, плівка називається паробар'єр. Там, як я і казав, зверху покладена мінвата для утеплення. Рейка набилась тридцять на п'ятдесят. Наш чорні шурупи прикрутились. Тут я часто зробив шаг двадцять сантиметрів, можна було і менше, двадцять п'ять, і тридцять. От, а зверху ось оце О С Б, а, по, оцей лаковано. Тобто, виходить, воно довговічне, буде і гарно. Можна лак брати із е, цим із колор, кольором, а можна без кольору. Ось проводиться сюди електрика, включатель. От, буде тут розетка одна, розетка друга. Вікно, на, ві- на вікна придумали, що ці часті на віконні. І цей, і откос дверей буде з О С Б. Із кусків О С Б наріжеться, на клей пену приклеїться.